Хочу сказати, що дуже важка ніч сьогодні для Харкова. Бо було 20 шахедів, 20 влучань по місту Харкова в декількох районах міста Харкова. Це Київський район, два влучання. Крім цього, одне влучання було в індустріальному районі міста Харкова і, на жаль, 17 влучань в Основ'янському районі. На теперішню годину ми маємо одного постраждавшого, на щастя. Крім цього, хочу сказати, що були пошкоджені приватні будинки, пошкоджено виробництво, цивільне виробництво легкої промисловості і ще одне підприємство, яке займається автотранспортними послугами.
А що відомо про стан пораненої людини?
Середньої важкості, його життю нічого не загрожує.
А по житловому фонду, як багато, я так розумію, зачепило переважно приватні будинки.
Так, приватні будинки, постраждало 15 приватних будинків, це Київський район міста Харкова і Основ'янський район міста Харкова.
Щиро дякую.
Так.
А перепрошую, ось така кількість, все ж таки, те, що почастішали саме роєм.
Ви знаєте, я хочу сказати, що така кількість, на жаль, перший раз, хочу сказати по місту, така кількість, яка влучань була, і це все на протязі практично однієї години.
Про що це може свідчити, те, що ось до такої тактики перейшли?
Ну, знаєте, я хочу сказати, що я вже казав, що це нова тактика нашого ворога, це залякати людей, бо це цивільна інфраструктура міста, це виробниче підприємство, це підприємці міста Харкова. Звісно, вони налякані. Крім цього, люди, ви ж розумієте, коли уночі вони лягають спати, коли діти лягають спати, і такий потужний обстріл, дійсно, це мета залякати людей, але це їм не вдасться.